Даїці слідкують за технічною справністю службових авто. Так, у Державтоінспекції області провели технічний огляд наявного автопарку. А ще керівництво вважає, що такі перевірки дисциплінують особовий склад. Загалом на балансі обласного ДАІ утримується 117 одиниць транспорту, з них 5 мотоциклів та 14 Toyota Prius.
Перевірка справності службового автотранспорту. Керівництво Державтоінспекції області провело технічний огляд наявного автопарку, адже машина для даївця – це основний засіб патрулювання за дотриманням правил дорожнього руху та культури його учасників. Відтак спецтехніка повинна бути в повній готовності.
Ми так само вирішили перевірити транспортні засоби, які в нас є, для того, щоб вони були в повній готовності, тому що в нас і несення служби, і переслідування порушників, злочинців, і тому ми повинні, перш за все, починати з транспорту. Працівник Державтоінспекції повинен бути мобільний і повинен виконувати в повному обсязі ті завдання, які на нього покладені.
На балансі в Державтоінспекції понад сотню одиниць автотранспорту, в тому числі десяток новеньких автомобілів марки «Toyota Prius», а також 5 службових мотоциклів. Деякі з них наразі на ремонті. Між тим, весь міліцейський автотранспорт перебуває на гарантійному обслуговуванні та пройшов технічну перевірку. Є також автівки, котрим давно пора на пенсію, зазначають в керівництві автопарку. Адже на їхніх спідометрах вказано гранично допустимий кілометраж – від 15 тисяч кілометрів.
Зібрали ще ми дев'ятки, десятки, пасати, що в нас є, подивитися їхній технічний стан, де треба поміняти колеса, де треба поміняти акумулятор, щоб то глянути, щоб хлопці могли кататися, і не кататися, а працювати, і щоб не впливало на їхню безпеку.
Даївці закликають людей бути обережними на дорозі, адже ставши учасником дорожнього руху, вони несуть відповідальність не лише за своє життя та здоров'я. Лише за минулі вихідні через ДТП постраждало 16 людей, двоє загинуло. У зв'язку зі збільшенням кількості аварій на Прикарпатті у Державтоінспекції провели оперативну нараду з особовим складом з метою вироблення спільної стратегії запобігання аварій на дорогах.